Привіт, мої любі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Відео буде про красу, про гарні малюнки, барви, про жіночність. Тобто про сукні. Дивіться! Гайда зі мною до секонд-хенда. Зустрічаємо експерта по лахміттю. Ну, бачите, я взула ванси. Ось такі кеди сьогодні. Біленькі. Так, по-молодіжному. Ну, ви ж розумієте, чого я вам їх показую. Я теж їх купляла у секонд-хенді. Зняла для вас наші манекени. Зараз покажу, скільки я взяла суконь. Це все сукні. Будемо міряти. Ось така сукня. Міленькі квіточки. Я тут така довольна, бо ще не знаю, що це звичайний шейн. Ну, дуже розкішна сукня, гарна колір. Ну, синє, ви ж знаєте. Мимо синього я пройти не можу. Така не дохнуть. Яка сукня карману. Зверніть увагу, це зріст. Це показує, що не мій зріст. Ось так цікаво виглядає верх, ліф, спідниця, довжина. Завжди, завжди вважала, що мені не йде цей колір. Дивіться, секонд-хенд. Чому секонд-хенд? Він розширює рамки сприйняття. Завжди можна зміряти щось незвичне. Так, ну ось ця коричнева сукня Ліндекс. Щас подивимось склад. 100% поліестер. Чесно вам скажу, я була впевнена, що це віскоза. Ось вам і експерт. Дивіться, яка сукня. Вона прям тебе тут підтягує. Такий незвичний фасон. От звідси, от так от тут от тягне. Ну, дивіться, ось на всю довжину. На тремпелі і на мені це різні сукні. В ній можна прямо йти на якийсь урочистий прийом. В ній відчувається якась стримана елегантність. Ну, ось дивимось, як гарна річ може спортити гарну жінку.
Бо вона не підходить до моєї фігури. Я виглядаю як тумбочка на ножках. Ну, це вже інша історія. Тут я прям собі подобаюсь. Ви це бачите? Ну, це рідкість. Прям на мене. Ніде нічого не потрібно змінювати. Так, ще одна красунька. А ця більш про зручність, ніж про красу. Так, ну, ще таку зміряла для вас. Вона маленька. Бренд Джейк. Дуже приємно. Опа.
Чуть ниже надевай.
Ось і вона. Бачите?
Слышишь, я за 19 гривен взяла.
Принцеса. Королевішна. Маленька чорна сукенька. Тут чуть трошки так, тут чуть трошки так. От ідеально. Бачите? Це мене привернуло увагу. Гудзик і ця петелька. Обично ставлять крючки. Так, поліестер і ацетат. Так, ну, це ця сукня. Пошита в салоні на Філіппінах. Про що я казала, крючочок. І тут петелька ручна. Ось ця краса ручного виконання. Так вона позаду виглядає. Хочу показати вам делікатність вишивки. Така ненав'язлива така. Ну, ви зрозуміли, що ця сукня потребує втручання. Ой. Тепер мене від неї мозк закипав. Хоча й 100% поліестер. Ось ця біленька. Арсей. Ну, це повсякденний варіант. Тут віскоза, бачите, 84%. Ну, ось ця сукня коралова, мабуть. Дивіться, який бренд. Щось мені кажеться, що це щось коштовне. Надо її гарно обдивитись. Це схоже на тафту. Ну, синтетика, це зрозуміло. Ось така етикетка. Так. Ганьба! Ви бачите? 100% шовк.
30, так, ну це щось треба зрозуміти. Де шовк? Зверху чи знизу? Ну, шовк є і зверху, і знизу. Це чорна атласна сукня. Бачите, як зроблений ліф. Ось бренд. Це британський бренд вінтажного одягу. Склад. Гарний котон і еластан. Знайшла таку сукню в іншому кольорі на шафі за 503 гривні. Ця синя. Ну, пліси, як я люблю. Мені дуже сподобалась ця річ. Я, мабуть, її би придбала собі, якщо б вона б застібнулась. Ну, я б могла її застібнути, але вона тут дуже-дуже затісна. Так. Ну і розмір 36. Це все пояснює. Так, дивимось бренд. Склад. І ні за чим жалкувати. Оце мені подобається, бачите? Тканина однакова, да? Бачите? Але ось тут малюнок, а тут, і це не пришито, це така тканина. 100% поліестер. Якщо були інші часи, я би думала придбати собі таку і таку сукню. Бо це така повсякденна, гарненька. Ну, а це дуже гарно підкреслює мою фігуру. Ну, ось дві сукні. Ну, цю, мабуть, я візьму. Цю візьму. Це бренд Talbot Рунхоф. Я б ні секунди не думала, якщо б вона була коротша. Дивіться, як тут низ підшитий. Бачите, тут московський шов. Відрізати потрібно три слоя. Так, ну ще походжу по магазину, подумаю. А тут, коли я побачила цей малюнок, подумала про ремені текстильні яскраві. Дуже гарні були б. Це цікава річ. У мене воно, бачите, як гарно. Ну, не тут бренд, по-моєму, Shein. Мене тканина заінтересувала. Ось ця мені сподобалась дуже. Це рубашка, сукня. Ну, прям на літо казка.
Так, а що таке, де гудзики? Якщо мова зайшла про гудзики, розповім вам про свій жакет Марелла. Це я вам показую. Цей жакет лляний, про який стільки було коментарів. Марелла. Я його попрала, попрасувала. Але, як ви бачите, гудзики я вже відрізала, бо я дуже швидко. А потім в мене виникли сумніви. І тому я ще їх не пришила на тренчкот, а взяла час подумати, як краще зробити. Ну, ось так він виглядає, без гудзиків. <laughs> Можливо, я їх назад сюди і пришию, а для тренчкота ще щось пошукаю. А можливо, і ні. <laughs> Я не знаю, на даний час я не знаю, яке рішення я прийму. Так що дивіться мене далі. Ну що, дівчата, скінчила я свій шопінг. Довольна, ну, мабуть, так. Так, увага! Дивимось, що я придбала. Опачки. Ось така річ. Зараз я вам покажу, що тут намудрив дизайнер, ви бачите. А тепер забули. Забувайте те, що побачили, бо це матерія. Отак. Треба сприймати це як кусок тканини. З неї я планую зробити вироби. Ну, це будуть ремінці, але в романтичному стилі. Ви бачите, що тканина незвична, вона, я не побоюсь цього сказати, вона неповторна. Кольори мені подобаються. Ну і нічого подібного мені не зустрічалось. Тому я її придбала на вироби. Ну, я це придбала. Ще я придбала таку річ. Вам я її в магазині чогось не зняла. Думала, що зняла, але передивилась ні. Це така майка. По складу верх це 100% шовк. Тут поліестер підкладка. Шовк, в мене були, як сомнення, сумніви. В мене були сумніви, бо шовк 100% і на поліестері. Я подумала, можливо, це, ну, в общем, що це обман, брехня. Але я перевірила, зробила перевірку, ну, витягла ниточку, підпалила сірничками, воно згоріло, все як положено, як шовкова тканина, що це 100% шовк. Ладно. В общем, така майка, 100% шовк.
Яку зроблена по преміум вищої якості. Що я з нею буду робити, не знаю. В общем, ще погуглю бренд, можливо, все ж це річ коштовна і можна продати. Так, ну ви зрозуміли, що я придбала цю сукню з усієї красоти, що я вам показувала, я її вибрала її. От як у відео, отак вона виглядає, а не так, як виглядає зараз. Вона зараз розова. В общем, а вона не зрозумілий мені колір, я не знаю. Вона більш кирпичний, це як вона називається, цей кирпичний колір. В общем, я її обдивилась всю. Хочу вам сказати, що оце так часто і буває, що ти купуєш річ, і якісь нюанси ти може, ну, зразу ти не помітив. Один із нюансів – це те, що ця сукня піддавалась переробки. Тобто я бачу, що її ушивали. Ушивали її професійно, тому тут не підкопаєшся. Дуже професійна швія все зробила. Я розібралась, що 100% шовку це мається на увазі оці вставки. Оці вставки – це 100% шовк. А в складі цієї речі є 30% шовку в цій тканині, еластан і поліестер. Ну, ви ж бачите, що вона тягнеться. Шовк такої властивості немає. Так тягнутися. Тут є еластан. Ну, підкладка, це, я думаю, що про неї нічого не написано. Чи я щось не додивилась. Ну, це, мабуть, обичний поліестер. Все дуже акуратно зроблено, все продумано, фасон. Ладно, я зараз розповім трошки, кому цікаво, а кому ні, перемотайте наступну частину. В общем, там викроєна спинка на спинці. От дивіться, спинка, от спинка, спинка, да? І отут у нас обично шов по бокам. А тут шва нема. Тут оця деталь, бачите, зі спинки йде наперед. Наперед. І деталь еластична. І коли ти вдягаєш, отут ти вдягаєш, тут рука, то оця деталь, вона йде під грудями, під грудьми. Отак якось. Що я вам міряла і казала, в мене відчуття, що мене хтось так хоп і призібрав отак у кучку. В общем, дивлюсь, вроді і просто, і сложно одночасно. Ну що, подивіться на мою довольну фізіономію. Я погуглила бренд цієї сукні.
І експерт по лахміттю просто, ну просто, так, не звертайте увагу, то кошка хоче теж мені поаплодувати. <laughs> Шкрябається. В общем, емоції через край. Люксовий преміальний бренд. Кутюрні вечірні сукні шиють.
Схожі сукні на шафі коштують від 5 тисяч гривень.
Це я вам фото виставлю. Два дизайнера. Це Талбот і Рунф, щоб таких гарних хлопців не забіжати. Рунхоф. Це їх фамілії. То, по-моєму, Джиммі Талбот і Андріан Рунхоф. Ось так.
Правильно казати Ранхоф.
Ну, дивіться фото. На цей раз це гарні чоловіки, а не дідульки. У мене в цьому місяці було дві приємні зустрічі. Про одну з них я вам розповім в цьому відео, а про другу в наступному. Перша зустріч то була зустріч з моєю молодшою донькою, яка несподівано для мене та для себе опинилась в Краматорську, і ми провели з нею трохи часом разом.
Такі трояндочки. Це для моєї Дашеньки будуть. Так, ну я зустрічаю Дашу з трояндами ось такими. Як вона здивується і буде радіти. А може скаже: мама, ти що? Тут я зустрічаю Дашку з квітами, а тут Дашку зустрічає Мальта, яку вона не бачила 3 роки. Сидимо, дивимось звану вечерю з маминими пиріжками. Вирішили сходити до кондитерської.
Ну я нарешті добралась до кондитерської. Ми тут разом з донькою.
Я собі заказала Павлову і напій кавовий холодний якийсь, який мені не сподобався. Даша заказала свій улюблений Наполеон. В общем, ми дуже гарно посиділи, провели час, ще трошки пофоткались, познімались, бо там гарне дзеркало було. І пішли з нею гуляти до парку. 2 неділі пролетіли дуже швидко, час сплинув і вже треба йти проводжати Дашу до поїзда. Проводжати Дашу ще пішла її подруга, тому це ми так потяг чекали в кафе.
Дашка від'їжджає.
Підключилась з вами попрощатися, подякувати вам за те, що ви мене підтримуєте в своїх коментарях. Також я бачу, що підписуються. Хоча знов по статистиці показує, що 90% дивляться без підписки. Ну, це, я так розумію, це право кожного підписуватись чи не підписуватись. Я по собі можу сказати, я багато кого дивлюсь, але не на всіх підписана. Хоч я зараз більш, коли я стала знімати відео, я більш охоче підписуюсь, пишу коментарі дівчатам. Я розумію, як це важливо, ну, щоб їх підтримати. Так що ось так. До наступної зустрічі. Дивіться, підписуйтесь, будьте зі мною. До зустрічі, пока!